Привіт ушитким, третє місто, бо це фігляршні фіглі, теперка нараз і іменно для вас. Як гуцуло пасуть вівці? Ви знаєте, от. Гуцуло от так. Сядуть вони собі на полонині і упасають. Ож це не йде даяка молоденька вівця. Друге місто, і теж без новостей, но айбо все склепано і от так вам удано. На Україні дітей приносить аїст. Ну а у Китаєві тимся занимать саранча. Перше місто, ну і все теж гибу із новостей таких файних. Через сильні морозу зорвався концерт Поплавського в Якутії. Уже котрий раз природа ся вступать за чоловічество. Ну що, ізясь, усьо, файного і приятного вам денька. Бувайте здорові!